Ворог продовжує терор мирного населення прикордонних міст і сіл Харківщини. Сьогодні близько 5-ї ранку ворог обстріляв Куп'янський район. У селі Новоосинове зруйновано приватний житловий будинок. За попередніми даними, під завалами може знаходитися жінка. На місці працюють рятувальники. У селі Курилівка обстрілом пошкоджені будівлі сільгосппідприємства. Сталася масштабна пожежа. Крім того, зранку ворог обстріляв село Стрілеча Харківського району. Поранені двоє цивільних людей. Жінка госпіталізована. Чоловік отримав медичну допомогу на місці. Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 11 прикордонних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У Куп'янську обстрілами пошкоджено будівлю медичного закладу, об'єкт цивільної промисловості, дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок, приватні будинки, гараж, господарчі споруди, пам'ятники на цвинтарі. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджено будівлі пожежно-рятувальної частини. Внаслідок обстрілу села Липці Харківського району пошкоджені приватні житлові будинки. Поранення отримали дві жінки 50 та 32 років. У Вовчанську Чугуївського району осколкових поранень зазнала жінка 45 років, отримала медичну допомогу на місці. У Кругляківці Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу поранення отримав 40-річний цивільний чоловік.